Операцію з затримання військового проводили співробітники СБУ та патрульна поліція. Авто з підозрюваним правоохоронцям довелося блокувати посеред дороги. Однак сам він виходити з машини вперто відмовлявся і намагався знищити докази своєї злочинної діяльності просто у салоні. Лише уявіть, як це їсти метамфетамін на очах у копів.
Він замкнувся в автомобілі і почав знищувати наркотики, а саме метамфетамін, який в нього знаходився. Він намагався його з'їсти. Оскільки з'їсти все не вийшло, в цей час він почав розсипати по салону авто наркотичні засоби. Вів себе неадекватно, погрожував правоохоронцям.
З'їсти все не вийшло. Горе-дилеру стає зле, і лише тоді він нарешті відчиняє двері, а правоохоронцям доводиться викликати навіть швидку.
Відкривай! Повільно відкривай! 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 Замок, все, витягуй, витягуй! На землю! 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 На землю!
Окрім наркотиків, у машині військового знайшли також і зброю, гранату F1 та набої до автомата Калашникова. Проти чоловіка відкрили одразу кілька кримінальних проваджень, і тепер йому загрожує до 8 років в'язниці.